Всім привітики! Мене звати Аня, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене мною так називаємий обід холостячки. Я не знаю, оце приблизно так би я і харчувалась, якби жила одна. Це в мене локшина швидкого приготування. Ось така. Побачила її вперше сьогодні і дуже захотіла спробувати, бо, як ви знаєте, я таку гидоту всяку люблю. Вона так ледь помітно гостра. Слухайте, прикольно. Доволі. Це у мене сосисочки такі мініки з сиром. Угу. І сендвіч з куркою. Тут курка, салат, помідорчик, соляний огірчик і соус. Це, я так розумію, м'ясо. На смак таке, да, дивне трішки. А це я, як і в минулому відео, трішечки овочі полила соусом унагі і кунжутом. Спробуйте, мені дуже сподобалось. Буквально 5 хвилин назад, готуючись до цього відео, я розбила дві чашки. Коротше, у нас на кухні шафи доволі високі, тому що люди, які жили тут, відповідно, були високими. А мені, коротусіку 1,50 м з кепкою, дуже високо. І на верхній поличці стояли чашки. Їх там було наставлено, і, коротше, зірвалося одне кріплення. Воно просто вискочило, воно, напевно, було погано закріплене. А хто його погано закріпив, звісно ж, я.
І я не змогла його втримати. І якась частина полетіла вниз. Одна розбилась, друга вистояла. І вже коли я позамітала, поприбрала це все, мені на голову падає ще одна. Але кажу, що це на щастя. До речі, ви вірите в ці всі прикмети? Типу там кіт чорний дорогу перейшов, потім віником не можна обмітати. Що я ще знаю? Розсипати сіль до сварки. Якщо там якийсь столовий прибор впав, то це хтось поспішає. Ложка він, виделка вона. З пустим відром, здається, не можна переходити, бо це невдачу приносить. Не те, щоб я в це вірила, але якщо колись в своєму житті я бачу чорного кота, я краще його обійду. Давайте спробуємо сендвіч. Боже, до чого в мене тюхкається нос? До чого в мене тюхкається нос? Сьогодні не хочеться говорити. Тільки що зловила себе на думці, що добре, що мої батьки не знають про існування цього каналу, бо якби вони побачили, як я харчуюсь, А ще пам'ятаю, ми в дитинстві говорили, що з четверга на п'ятницю сняться віщі сни. Я, до речі, навіть якось побоювалась запам'ятовувати сни. Мені, ну, я собі не знаю, чи це правда, чи це я собі так придумала, що якщо сон поганий і ти його не запам'ятав, то він не збудеться ніколи. Але в мене було таке, до речі, дежавю, коли, наприклад, мені щось снилось, потім проходив якийсь час, і я ловила оце дежавю в реальності, наче таке мені вже снилось, і була приблизно така картина. Наскільки я знаю, це навіть якесь іде психологічне <laughs> відхилення. Знаєте, всі ми трошки не сповна розуму. Напишіть мені в коментарях якісь повір'я, які у вас тягнуться, да, з дитинства. Я просто це сижу, згадую. Здається, я назвала все, що я пам'ятаю. Ще на кут стола дівчатам не можна сідати, бо заміж не вийдеш. Чай з ложкою теж не можна пити, бо теж щось там із заміжжям буде.
Це в мене чорний чай. Коли в мене в житті щось там не ладнається, я завжди жартую про те, що мені треба до бабки сходити. Але чому жартую? Тому що мене якось з самого дитинства батьки привчили до того, що до цього треба ставити з осторогою, що це йде не від добра, скажімо так. Але я особисто знаю людей, які ходили до бабки, які оце яйця катали, і їм ставало краще. Мені подобається, як оце в Тіктоці всякі оці гадалки, шмадалки, на воскові гадають, на картах гадають. І як дівчата там пишуть, коли я завагітню, чи ще щось, <clears throat> або чи будемо ми разом, або чи знайду я своє кохання, і вони да, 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 да. І є ж реально люди, які в це вірять. До речі, якщо ви колись в своєму житті ходили до гадалки, і у вас було те, що вам сказали, або вам допомогли у вашому запиті, напишіть. Бо, наприклад, з гадалками мені ще нічого дівчата не розказували, таке, що збулось. Ходить ходили, але так, щоб це реально збувалось, там, типу, чи вони допомагали, то ні. Ой. Ну таке воно гостреньке, геть-геть легенько, приємна така гострота, а не то, що в цьому бульдаку була. Я думала, я тут посивію просто. Або почервонію вся. <laughs> Ще батьки в дитинстві забороняли дивитись нам телевізора багато. А я в дитинстві любила дивитися «Екстрасенси», потім був якийсь серіал про бабку. Батьки уходили, я включала. До усрачки просто перелякувалась. Потім тижнями не могла спати. Ой. Мені всяке різне не снилося, але я все одно продовжувала це дивитися. І воно ще, знаєте, як в дитинстві все сприймаєш за чисту монету. Да, це ж воно так. А як батьки перевіряли, <clears throat> дивились ми телевізор чи ні, вони просто елементарно прикладали руку до нього, і відповідно, якщо він теплий, то ми дивились. І ох, люлей ми получали. Я просто згадала, коли ми маленькі були, ми кожну неділю, ну, я вже розповідала, до чого ж це мене ніс так чешеться? Ох. Коли ми були маленькі з братом, батьки доволі суворі були до нас. Ми ходили в церкву, неділя обов'язково, ну і по святам, відповідно. І що ми робили, щоб не йти? Бо це ж треба йти, стояти, по холоду це пішки ми йшли. Я не знаю, як брат, а я точно так робила. Я прикидала, що я сплю. Типа, батьки прийшли, мене розбудили, потім дивляться, а я сплю. Такі до мене, ай. Хуліганка. Анька хуліганка.
Я оце як згадую, що ми дивилися по тих телевізорах в дитинстві, це був ужас. А у нас вдома була звичайна антена, там невелика кількість каналів, а от у дідушки нашого стояла антена спутникова. І там вже мільйон тих каналів. Там то можна було знайти все, що хочеш і не хочеш. У діда, звісно, ми як були, то ми на телевізорі отривались. Він там по факту, цей телевізор працював 24/7. І там же ж ніхто не контролював, скільки ти його дивишся, що ти там дивишся. Це я <clears throat> улыбнулась того, що згадала, що я дивилась. Здається, канал був НТВ, називався. І там оці всякі детективи постійно йшли просто. Інтриги, вбивство, розслідування. А ще були ці музичні канали. MTV, M1, Music Box. Було таке? А там вже кліпи, вибачте мене, вдома таке, навіть каналів таких не було. У нас, здається, із музичного тільки М1 був на антені. Це я не знаю, який рік, мені, може, років 12-14 було. І там вже в кліпах така, ну, типу, вже дівчата в купальниках знімались, всякі різні оці. І в мене завжди було відчуття, що я роблю щось погане. І при тому, при всьому я це робила. Анька гулянка.
Слухайте, ну, якась моя дитина всередині теж задоволена, то що, до речі, таку їжу мені теж в дитинстві не дозволяли їсти, і сосиски, і оце всяке. І оце, як буває, на ничку купиш ту мівіну, перетреш, приправу додаси і сухою так і їж. Боже, ляпота. Я й досі так можу робити. Все, дякую, що ви були сьогодні зі мною, мені було дуже смачно. Нагадаю вам, що, будь ласка, підписуйтесь на мене. Для мене це дуже важливо, мені це дуже потрібно, мене це мотивує, підтримує. Також ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Не забувайте, що в мене є телеграм-канал, там трішки більше мого життя. А я вас всіх цілую, обіймаю і до нових відео. Па-па!